Привіт! Сьогодні трошки подумаємо по слідах е, висловів Кіра Стармера, е, англійського прем'єра, е, чи будуть в Україні іноземні війська. Е, про це, в принципі, багато е, говориться десь вже на протязі м, більше ніж півроку. М, І особисто я думаю, що да, іноземні війська в Україні будуть. А чому я так думаю? М, Тому що, м, попри те, що дуже поважні е, військові кореспонденти, наприклад, Юрій Бутусов, е, скептично ставиться до подібних речей. Е, Але давайте пригадаємо м, перші дні вторгнення, коли Німеччина а, пропонувала виділити п'ять тисяч кевларових касок Україні, і, в принципі, це була вся допомога, яку пропонувала Німеччина. Е, Зараз е, сьогоднішнє рішення, яке оголосила м, міністр іностранних е, е, справ Німеччини Анналена Бербок, а, про те, що Німеччина збільшить е, військову підтримку України в дві тисячі двадцять п'ятому році на три з половиною мільярди до семи мільярдів е, євро. Тобто це е, вдвічі е, збільшено. І, як ви розумієте, е, сім мільярдів євро – це дуже далеко від е, п'яти тисяч касок. І те озброєння, яке поставляє Німеччина у вигляді м, Іріс Т, е, противоракетних установок і е, дуже великої кількості озброєння, м, воно зовсім не відповідає тим м, очікуванням, які в нас були на початок вторгнення. Е, да, попри те, що, наприклад, е, Німеччина досі не е, дає нам Тауруси, е, тим не менш, е, прогрес очевидний. І е, для того, щоб е, щось сталося, спочатку потрібно відкрити це е, вікно Овертона, м, як мінімум, щоб до а, виборців е, європейських, а, до громадян Європи а, поступово а, дійшла думка, що це м, рішення є, яке назріло. А відповідно, м, якщо спочатку пропозиції Макрона на цю тему і якісь такі зауваження, що от ми, ми не виключаємо, і таких варіантів вони були дуже далекі, від реалізації. Однак з кожним днем, коли ця ідея мусується, і коли вже, в принципі, багато десятків країн залучені в цю, в обговорення цього, то це рано чи пізно обов'язково виліється в результат. От, і навіть якщо до цього десь виникнуть інші точки напруги, інші якісь конфлікти, я думаю, що це навпаки може розв'язати, додати рішучості, розв'язати руки європейським політикам, для яких дуже важлива аргументація для європейського виборця, чому його податки мають іти ще й на утримання військ в Україні, і чому військовослужбовці країн Європи мають піддавати а, своє життя і здоров'я ризик, ризику, знаходячись в Україні. Але, е, безумовно, президент Трамп дуже сильно піддав, піддав тверезості європейцям, європейському політикуму. І, безумовно, та ганебна розмова в овальному кабінеті з Трампом, Венсом і Зеленським. Безумовно, дуже добре, що це відбулося перед камерами, попри те, що це дуже дискусійне питання. Але я особисто вважаю, що це плюс для України, те, що це відбулося перед камерами, бо принаймні єдині реальні справжні союзники, на яких ми можемо і, і на яких нам ще залишилось розраховувати, це в першу чергу європейці, і вони майже одностайно, ну, за виключенням Орбана, Фіцо і так, ну, от, підтримали Україну, і коли всі побачили, що відбувається прямо перед камерами, вже нікому не вдасться сказати, що Україна там не так поводилась. А, тому м- я думаю, що це буде. Не, не можу сказати, це відбудеться за місяць, чи це відбудеться за е, півроку, чи за рік. Я думаю, що це в першу чергу питання не часове, а е, час в даному випадку нам більш коректно міряти якимись подіями. Тобто обрання президентом Трампа і п'ятдесят днів всього-навсього його діяльності, вони абсолютно ну, радикально змінили світ. І попри те, що європейський політикум готувався до послаблення безпекової складової Штатів в Європі, підготовка про це почалась, до цього почалась ще влітку двадцять четвертого року, але швидкість і просто деструк... масштаб деструктиву, який було зроблено за перші п'ятдесят днів влади Дональда Трампа, вони дуже сильно стиснули час. І тому о, і повернення, легітимізація Росії і дії Америки от в такому підіграванні державі-агресору, вони дуже сильно згуртували європейське суспільство і багатьох інших міжнародних партнерів. А тому я думаю, що ці очікування наші, вони, вони завершаться тим, що ми побачимо обов'язково війська різних країн на території України. Тому що, окрім всього, насправді збереження України є не тільки необхідним для того, щоб Росія не виграла і не могла продовжувати свою таку войовничу тактику, а ще й тому, що українська армія сьогодні, вочевидь, найбоєздатніша в Європі з точки зору військового досвіду, з точки зору досвіду застосування озброєнь, з точки зору кількості. Ну, тому українська армія – це в майбутньому це дуже важлива складова безпеки Європи. Тому що, і, і, до речі, те, що президент Зеленський підписав е, е, закон от зараз е, про те, що є можливість застосовувати е, війська українські за е, територію України, те, що це відбулося зараз, це безумовно в бік, говорить в бік того, що український солдат – це людина, яка буде, ну, просто фундаментом безпеки Європи. От. Тому Скоро набагато більше людей буде розуміти, що ми в одному човні. Їх і так стало більше, скоро буде ще більше в Європі, по всьому світу. Тож, це хороші новини, і те, що це, ця точка зору звучить все більш впевнено, вона матеріалізується, я так думаю. І не треба сміятися з європейців з того, що вони дуже довго все роблять. Насправді, да, це має місце, або багато говорять і нічого не роблять, але, ну, люди починають розуміти все швидше і швидше. От, тож, очікуємо, очікуємо війська різних країн в Україні. Пишіть в коментар, в коментарях, що ви думаєте про це і які особисто ваші очікування.